Спершу це була особиста трагедія, але коли несправедливість торкається не одного, а цілого народу, вона стає реально вибухом. І саме так народилася Хмельниччина. Історія України. Богдан Хмельницький як особиста трагедія стала національним вибухом нашого народу. Богдан Хмельницький увійшов в історію як гетьман і стратег, але шлях до цього почався зовсім не в політичних кабінетах. Хмельницький народився у шляхетній родині, вчився у Львові та навіть у єзуїтській школі в Ярославі. Він знав латину, польську, руську, турецьку, був дипломатом, офіцером, учасником морських походів. Його поважали як людину освічену і досвідчену. Тобто він не був бунтівником за природою. Його в бунт штовхнула кричуща несправедливість. Кульмінація сталася тоді, коли чигиринський підстароста Чаплинський напав на маєток Хмельницького, забрав землю, побив його сина, а за деякими джерелами і відібрав жінку. Суди не допомогли, влада не захистила. А Хмельницький побачив, його особиста біда – це лише частина системи, яка знищує українців щодня. Тоді він вирушає на Січ і починає будувати план повстання, яке спочатку виглядало майже безнадійним. Та виявилося, що народ лише чекав людину, яка скаже «досить». Козаки обирають Хмельницького гетьманом. До повстання приєднуються селяни, міщани, дрібна шляхта, духовенство навіть. Хмельницький укладає союз із Кримським ханством так прагматично і сміливо, що це шокувало Річ Посполиту. Перші битви стали легендарними. Під Жовтими Водами реєстрові козаки переходять на бік повстанців. Під Корсунем польське військо розгромлене настільки, що втекло в паніці. Під Пилявцями паніка охопила всю шляхту, і українське військо отримало перемогу, яка відкрила шлях до Києва. У Києві Хмельницького зустрічають як визволителя. Православні ієрархи дають йому титул князя Русі, символ того, що народ бачить у ньому лідера всієї української землі. Це вже не було просто повстання. Це була спроба створити власну державу, казацьку, українську і незалежну. І дуже скоро ця держава справді почне формуватися. Що цікаво помітити. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію «Українська козацька держава». Пишіть ваші думки і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.